Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про роботу в відеоредакторі Inshot. І спочатку його треба встановити. В Google Play набираєте Inshot і встановити. Або якщо він в мене вже є, то в мене, бачите, оновити. Далі. З яким проєктом ви хочете працювати? З відео, фото або колажем. Для заняття я вибираю відео. Добавляємо завдяки цьому інструменту плюс відео і фото, які ми хочемо бачити в своєму проєкті. А цей інструмент скасовує всі ваші попередні дії, так що обережно з ним працюйте. Цей знак зберігає ваш проєкт. Зберігайте ви своє відео у кінці роботи, коли вже вся робота над відео закінчена. Так виглядає ваш проєкт, і ви можете побачити, скільки хвилин він займає. Можете його підписати. Зараз ви бачите, як позначені галочкою фото з галереї я додаю в проєкт. Або відео свого телефону ви додаєте в проєкт. Цю галочку ви нажимаєте, коли якийсь етап роботи вами виконаний. Давайте роздивимось інструменти або опції, які у вас є для роботи. Перший холст або розмір дозволяє вам вибрати формат для вашого фото або відео. Ось порівняйте. Один формат відео і другий. Завдяки цій опції ми додаємо музику. В розділі «Музика» є три опції: додавання аудіозапису, звукові ефекти та запис голосу. Ця функція «Стікер» дозволяє вам вибрати е, любий стікер для вашого відео. В опції «Текст» теж дуже багато функціоналу. Тут ви можете вибрати розмір шрифту, його колір, відстань між буквами, етикетку, прозорість тощо. Розділ «Фільтр» також несе багато функцій. Можете зробити корекцію кольору і інші функції з вашим відео, починаючи від тремоло, тремтіння, обертання і повільного приближення малюнку. На кордоні між вашими відео або фото буде така піктограма у вигляді кружечка. Якщо по ній клацнути, то буде відкрита вкладка з доступними переходами. Програма пропонує багато переходів, але безкоштовними є тільки дванадцять основних. Вони виділені на малюнку червоним.
Передивилися на всі переходи, вибрали для себе і натиснули на галочку. Якщо передумали, нажимаєте сюди, відміняєте. Якщо хочете однакові переходи між відео та фотками, натискайте на цю подвійну галочку. Наступна дуже класна функція піп. Перекладається з англійського як Picture in Picture, малюнок в малюнку, накладання другого слою на основний, малюнка на малюнок, відео на відео і так далі. Подивіться, як це накладання казково виглядає на відео. Завдяки цьому інструменту ножиці ви можете скоротити своє відео, обрізати чи вирізати частку з нього. Наступний інструмент таймер дозволяє встановити час для демонстрації вашого фото. Або на панелі таймеру, або натиснувши на робочу доріжку, ви можете обережно потягнути пальцем і зробити необхідний вам час демонстрації. Розкол – наступний інструмент, потрібний для обрізки в необхідному інтервалі часу нашого фото або відеомонтажу, а корзина – це видалення всього непотрібного нам. Наступний інструмент фон дозволяє нам вибрати його для нашого фото або відео. Можете погратися і вибрати любий колір, розмиття або градієнт для свого фону. Швидкість – дуже необхідний інструмент для створення різного руху прокрутки відео. Вибирайте швидкість і застосовуєте. Завдяки інструменту «Вирізати» або профі кажуть кадріруванню, можна виділити якийсь необхідний вам епізод. До прикладу, мені був необхідний тільки хлопчик. Ось я його вирізала за допомогою кадрірування. І так вийшло. Зменшити, посилити або прибрати звук використовує інструмент «Об'єм». Епізод відео вже підготовлений, без звуку. Завдяки інструменту «Дублірувати» виділяю його пальцем і дублірую, скільки мені потрібно, щоб цей герой, до прикладу, сказав якусь фразу.
Я вас вітаю! Завдяки інструменту «Ефект голосу» можна змінити тембр вашого голоса на дитячий, чоловічий і навіть казковий. Пограйтеся на дозвіллі. Гадаю, вам дуже сподобається.
Я вас вітаю!
Я вас вітаю!
Інструмент обертання. Виділяєте малюнок і, використовуючи цей інструмент, можете крутити свого героя в різні боки, хоч догори ногами. Ще є такий інструмент фліп. Його використовують, коли потрібно розвернути відео. Хочете вправо буде ваш герой дивитися, хочете вліво, точно так і відео вправо-вліво повертаєте. Якщо хочете, щоб ваш герой відео замовк і не рухався, натискайте на інструмент заморожування і насолоджуйтеся ефектом. Так що інструмент Inshot гарний, нескладний до роботи і багатофункціональний. Рекомендую для створення цікавих занять. Ще одне суттєве доповнення. Натискаючи на надпис Inshot і прослухав рекламу, ви можете безкоштовно видалити водяний знак. Бажаю успіхів!